Ford Transit. Друзі, всім привіт! З'являється у нас в продажу ось такий грузовий варіант. Це комерція Ford Transit, пригнаний з Нідерландів. Рік випуску дванадцятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року на максимальній комплектації. Ось подивіться, L E D ходові вогні, передні, задні парктроніки, камера заднього вигляду. Ось дуже класна комплектація, швиденько вам покажу, щоб ви собі бачили, що по комплектації. Два сидіння у нас попереду, електропривід сидіння, електродзеркала з підігрівом, склопідйомники, сенсор світла, дощу, функція утримування е, смуг, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, автоматична коробка перемикань і велика мультимедійка. Два е, підігріва сидінь у нас. Ось коврички оригінальні, автомобіль дуже в класній комплектації, як ви бачите, перед, зад є е, бризговички, труби, ззаду у вас, позаду в нас ще підножка з трубами і з фаркопчиком. Гума вся новенька, зимова. Ось, будь ласка, подивіться. Будь ласка, подивіться, грузовий відсік, підсвіточки ледівські, ось збережений, класний. L два, H два. Кого цікавить ось такий Ford Transit дві тисячі дев'ятнадцятого року, два літри, сто двадцять п'ять кіловат на автоматичній коробці перемикань. Можна приїхати, подивитися і придбати. Всім гарного дня, всім